Всі дівчата ведуться на гроші, чи так воно і є? В принципі, ми всі ведемося на гроші, якщо що. Ну, типа всі. Хто ти без грошей? Без грошей ти ніхто.
Отже, ще один приклад чисто сердечного признання. Як би сказати, яка різниця їм, чи в чоловіка багато грошей, чи мало, ну там. Це його суто діло, він хоче, може заробляти більше. Так, можливо, там не всі багато заробляють. Я там якби з, з, з цим не буду там, як би сказати, спорити. Є там різний дохід, в когось менший, в когось більший, але вам який, ну, вам яка різниця до цього? Це суто справа чоловіка, скільки він заробляє. Що ви маєте сюди лізти? Ну, от серйозно. Скільки він заробляє, скільки йому, значить йому стільки треба. Ну от і все. Тут ви ніяким боком не стоїте. Це його діло. І чого ви лізете до нього в гаманець? Просто так само, це вже реально набридло. Скільки заробляє, там багато, мало. Ну, це не, це не ваше діло. Жінки, звертаюсь до вас, можливо, хтось мене за, е, дивиться мої відео. Є такі, звісно, небагато, але є. Заробляйте гроші самі. Навчіться заробляти самі, без чоловіка. Розумієте? А то попривикали вилізти на шию і давай мене забезпечуй. Ну, от, давай мені грошики на те, на подаруночки, на сумочки, там, я не знаю, на айфони, там, на парфуми і тому подібне. Хватить же от оце таке от робити. Будьте людьми. Ще раз кажу, хочете адекватного чоловіка, будьте адекватними. От і все. Дякую за увагу і побачимось.